Господарі, всім вітання. Собрався вчора їхати вечором косить мотокосою цей бугор, зараз побачите. Потім думаю, що ж я поїду, <laughs> загризуть комарі під вечір. А воно виявилося, що воно в лісі різниці немає, вечір чи ніч. Трава, ну ось оця тут латка конюшини, вона, гля, страшне комарів, вона вилягла. Не знаю, як я буду косити, я тут внизу пробував, ну як, за декілька разів зрізалося. Той бік перестояла, мусить бути нормально. Хоч в цьому році є трави не такі великі, як були попереднього року, але все ж таки в деяких місцях все ж таки вискочила. Досить таки, ну, непогано підросла, можливо, вже перестоявши, тому високі бо росли. Якось так. Коситиму я своєю важка вже стала мотокосою. Хто на каналі давно вже, з того року, на осінь, мабуть, замінив я в цій косі карбюратор. Хлопці колись писали, що нормальна коса повинна працювати так, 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 а виявляється, що причина — це різні карбюратори. Той карбюратор у мене працював, ну, в такому режимі. Я виставляю на прогрівання циліндрів, так, підкачую, вірніше циліндри, він тут один. Підкачую флажок догори і шморгаю раза два-три, вона заводилася. Далі опускаю флажок вниз, диркнув і пішли максимальні оберти. Тут же ж, після того, коли я прогрів камеру згорання, флажок я перевожу в перший режим, тобто робочий режим, ну, ручку там в мене кнопка. Тут я опускаю вниз, я диркнув раз, другий, і вона в мене тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих почала працювати. Ну, власне кажучи, зараз я вам продемонструю. Ну і вже вимикати не буду, піду пробувати косити. Там зроблено, підкачав, вгору підняв. Тепер шморгаємо.
Ось, диркнув я, да? Ну, в принципі, отак раз, флажок униз два. І все. Тобто другий карбюратор, працює вона по-іншому. До речі, налаштування ті, що я робив на зиму після того, як купив новий карбюратор, можна було не налаштовувати, але я поліз туди, мені показало, що вона багато бере на себе пального. Відповідно, після цього, ну, проробив, скільки я там проробив, в цьому році довелось переналаштовувати, тобто вже знос пішов, якщо там в мене проробила, мабуть, років 5, то тут що там 2 місяці проробила і карбюратор трішки підносився. Довелось вернути повністю всі налаштування, ті, які були. Ну, а зараз вам поставлю камеру, трішки покошу, подивитися.
Колись привіз декілька саджанців малинки. Це малинка крупнякова. Але вона прижилась. Прижилась, <clears throat> кисленька, правда, на лісову <clears throat> не дотягує. Лісова солодка, а ця кисла. Ну, залишу я її, хай росте. І на той бік вона теж полізла. Хай буде. Отут доводиться косити, ну оце ось конюшина. Доводиться, ну тут її ще ну, на покіс на два ще є. Доводиться косити згори на низ. <clears throat> Не зовсім зручно.
Це хіба що дощечку до спини прикрутить. А так незручно. Ну нічого не поробиш. Всяке. Або ж косити від лісу чи від посадки, від ярка в оцей бік. Ну тоді кидати доведеться все нагору, а нагору кидати це ще гірше, ніж отак. Хоча хто його зна, можливо, да попробую і так. Оцей диск багато хто каже, що треба замінити на один, на другий, на третій. По-перше, чого я його брав і беру. Тому <laughs> що тут, коли він новий, ще є, ну ось тут ще є напайки, так? Далі там уже напайки в деяких місцях вже взагалі немає. Ну, принаймні не було. Так, є. Отут нема, оце начебто немає. Беру 8-мм круг тарільчатий. Заганяю його, тут підрізав і ззаду підрізав. Але так як, ну як я кошу все підряд, бугри, не бугри, палки, чого я його і брав з напайками, тому що ось оце ось ліс, де я кошу, і там внизу таке ж саме під ліс, під посадками, під деревами порослі багато. І оцими напайками я її зрізаю, тому що якщо її залишити, як оце я в цьому році залишаю місцями, то на наступний рік там будуть дерева. Так? Ось, ну тут уже напайок практично нема, це в мене третій круг. Перший сьогодні теж поточив, ну там взагалі начебто напайок нема, тут хоч на більші частинки, які невеличкі, нема, он немає, є, практично нема, мабуть. Отут щось схоже на є. Ну, можна передню ріжучу кромку робити перпендикуляр, але краще навскоси, отак, як робиться для поздовжного пиляння циркулярка. Так? І ззаді обов'язково ось оцей ось зубчик, бачите, це він вже тут збиває тільки за рахунок того, що оцей, ну, проскочив, збив. Ось оцей, оце треба вже знімати. Тобто оце те, що ви бачите, вершина зуба нижча, ніж тильна сторона, це вже неправильно. Отут ще б куди не йшло. Отут напайка залишилась, тут теж, до речі, напайка, тут її немає. Ось, тобто, якщо, ну, зараз я його переточив, тут більшість зубів заточені нормально, ось якось оці, бачите. Тобто за рахунок ось отих парочку зубчиків вони можна ними нехтувати.
Ось. Але якщо я попадаю у... Нема тут близько нічого. Ну ось зрізано, дивіться. Отам он зрізано, там он бугри, ті мурахи кучі понаробляли. Вон де зрізано. То виходить так, що ця задня сторона зубчика, вона стирається практично на ніж. Її треба зрізати. Сам метал ось оцей, він не гожий. Ну, як я маю на увазі, для пилки він нормально витирається і так далі і тому подібне. А ну, для чогось його використати нікуди він не підійде. Мало того, що перфорація, а по-друге, що він, ну, не годиться таке, з нього нічого не зробиш. Ось, і відповідно зад стер, перед підрізав, зад стер, перед підрізав, щоб вершинка ось ця була, пішли геть літати, була вища. Так, і, ну, принаймні хоча б 95 зубчиків, я маю 90%. Ух ти, комарі гризуть. Ось, тоді буде все окей. Так, тобто, ну, бачив я недавно такий же самий, але він сточений практично до перфорації. Діаметр зменшився і пиляє, аж гай шумить. Трьохпелюстковий, той, що в мене, ну, він вдома лежить, я використовую його там, де може бути каміння, тобто десь узбіччя обкосить. Ось. Ну, його я по початку використовував, але коли скидаєш оберти, на той ніж намотується ось ця вся дрібна трава. Де вона там? Ось отака. Оце таке. Відповідно, я то попробував, а цей поставив, за того, що порост треба скосити. Так воно в мене і залишилось. Можливо, десь якийсь пригляну собі другого плану, но але велика кількість зубчиків повинна бути обов'язкова. Ну і бажано, звичайно, з... Ну, це прямий, знизу прямий, той, що хлопці мені колись радили тарільчатий, так я його не знайшов ніде. Так що взяв такий. Більшого діаметру можна взяти. Буде набагато швидше косить, тому що тут стирається, ну і відповідно, що він там бере, сантиметрів 15. Якщо більшого буде, знайду десь, то вже ж буду брати. Якось так. Так що Оце чому я його підточую поки що там, ну, навіть якщо там і не буде напайок, все рівно він в мене буде, доки я не сточу. Раз уже я почав його точити, то вже так воно і буде. Так, перепочили, перепочили. Докошуємо далі, підемо подивимося, що там, там вже небагато залишилось. Третю частинку я вибрав. Потихеньку, да, і подолаємо.